Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, боремось, перемагаємо. Знаєте, є ще така автоматична річ, як благословіння або прокляття. І який стиль життя ти ведеш, на то і впливає на твоє майбутнє. Де ти будеш завтра? В благословінні, в позиції благословіння Божого чи в позиції прокляття сатани. І багато речей зараз спирається на Бога, війна, він допустив, Бог дав. Багато навіть ксьондзів кажуть, типу, хворобу да, дає Господь. Ну і такий бред, знаєте, який суперечить Слову Божому і суперечить Богу. Бо якщо Бог любов на сто відсотків, то він би не давав ні воїн, ні хвороб, ні всякого різного таких речей. І забуваємо про сатану, про якого мало хто розповідає, бо не кажи ім'я сатани, або ще щось, ну, який постійно підкапується, підкапується і підриває такі, капає нам ями, щоб ми вступали, капкани розставляє, розкидає, для того, щоб ми попадалися. І, і хто дає йому допуск для цього? Це ми, власне, своїми гріхами. Ти згрішив, ти не просто згрішив, бо, ну і потім покаявся. Ти згрішив і дав допуск сатані щось зробити поганого. Може, навіть не тобі, а комусь з твоїх родичів, може, з твоїх знайомих. Тобто кожен гріх – це буквально допуск сатани на дію, на те, що він може собі дозволяти більше, ніж, ніж мав би собі дозволяти. І ми як нація, як народ, і, і російський мір так само відійшли від Бога і маємо тепер війну. Не, не, не можемо тут звинувачувати Бога, що Бог розпочав, або Бог допустив, або Бог іще щось. Бог не хотів цього, повірте, Бог давав нам м, ще з, з цього, з Фатіми пророцтва, що покайтеся, моліться за навернення Росії. Але хто це робив? Та ніхто це не робив. В Україні всі живуть матеріалізмом, модернізмом і Бог знає чим. І аборти найвищ, найвища е, оцінка, найвищий рейтинг, алкоголь найвищий рейтинг. Тобто відійшли від Бога. Тут нема що спорити. Не ти відійшов, не я відійшов, а як ми, вся Україна, відійшли. Ну, і з цього маємо наслідки. На жаль, наслідок приходить до всіх, бо сонце світить однаково на праведників і на грішників. Так само і дощ паде для грішників і праведників. Тому і наслідок такий маємо, бо сатані дали такий дозвіл суперовий, щоб він розгулявся. Ну і, власне, сьогодні питання, чи даєш ти в своєму житті так сатані гуляти?
Чи ти так легковажно ставишся до того, щоб згрішив, потім покаявся, згрішив. Це, знаєте, як, як ставити ціль собі схуднути і думати, от за два місяці я схудну, а потім повернуся до своєї звичайної їжі і буду там контролювати якісь порції. Ні, якщо ти так собі думаєш, то це зразу вже провал. Ти так ніколи не, не доб'єшся, бо коли ти дійдеш до схуднення свого, до цифри на вісах, то тобі треба далі прогресувати. Або ти здеградуєш на свій, зостанешся на своєму весі, але ще більше набереш. Так і в, і в проклятстві. Якщо ти думаєш, що я зараз з Богом піду, поки війна, поки мені погано, я буду з Богом, а потім як все устаканиться, то я відкину Бога і буду далі займатися своїми справами непристойними, своїми гріхами, своїм таким життям бридким, то це вже програш. Це вже ти програв. Можеш навіть і не починати до Бога йти, якщо ти так собі розважаєш, щоб зробити це. Бо якщо Бога обираєш, то обери його вже на все життя. Не грайся з цим, бо прокляття приходить автоматично, і благословіння приходить. І сьогодні у нас буде двадцять п'яте серпня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до навернення. Нехай ваше життя, дітоньки, буде відображенням Божої доброти, а не ненависті та невіри. Моліться, дітоньки, щоб для вас молитва стала життям. Так ви відкриєте мир та радість у вашому житті, які Бог дає тим, які відкриті серцем на Його любов. А ви, які є далеко від Божого милосердя, навертайтеся, щоб Бог не став глухим на ваші молитви і щоб не було для вас запізно. Тому в цей благодатний час навертайтеся і поставте Бога на перше місце у вашому житті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і кажемо, каже нам сьогодні Марія, це є, е, нехай твоє життя буде відображенням Божої доброти, а не ненависті та невіри. І, ну, питання сьогодні, яке, яке, що відображує твоє життя? Ненависть і невіру чи Божу доброту? Так ти відкриєш мир та радість. Молись, дитинко, щоб для тебе молитва стала життям. Так ти відкриєш мир та радість у своєму житті, які, які Бог дає тобі, який відкритий серцем на його любов. А ти, а ви, які є далеко від Божого милосердя, навертайтеся. І сьогодні, хто ще далекий від Божого милосердя, ще хоче відкупити, закупити, або скользко якось проскользнути, поки погано я з Богом, поки мені тут щось дають, я з Богом, а коли перестану, то я буду сам собі там бовтихатися. То каже, навертайтеся. В цьому часі навертайтеся, перемінюйте мислення.
Щоб Бог не став глухим на твої молитви, щоб не було для тебе запізно. Каже Марія, що може бути запізно. Може бути запізно. Зараз в тому часі можеш завтра піти до другого пришестя. Не Ісус прийде до тебе, а ти прийдеш до Нього. Це все одно буде друге пришестя для тебе. Перший твій відхід. <laughs> І, і дивись, щоб не було запізно, навернутися. От ти граєшся з вогнем сьогодні. Тому в цей благодатний час навертайся і постав Бога на перше місце у своєму житті. І сьогодні практика – навертатися і ставити Бога на перше місце у своєму житті. Як це зробити? Та просто. Просто став спочатку Бога, розмову з Богом, а потім вибудовуй все інший свій розклад дня. Марія, дякую тобі, що ти відповідаєш на її заклик. І я дякую вам, що ви дивитесь це відео, поширюєте, ставите лайки, коментуєте. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.